Агата Крiстi. Будинок пiд черепичним дахом. Так, сказав Томі, похмуро оглядаючи краєвид, що відкривається з вікна якоря й корони. От уж точно жаба на болоті. Або як там називається це село? Давай краще про справу, запропонувала Тапенс. Та заради Бога! Для початку, якщо моя думка когось цікавить, хочу зауважити, що я особисто підозрюю хвору матусю. А це чому? Мила моя Тапенс, скажімо, весь цей полтергейст організований, щоб змусити дівчину продати будинок. Комусь треба розкидати речі? Треба. Міс Дін каже, що вони обідали внизу. Так от, якщо її мати справді така хвора, вона повинна була залишатися на горі в ліжку. І все ж, з тієї ж причини, навряд чи змогла б досить спритно кидатися меблями. А, справа в тому, що насправді вона здорова як бик, і вся її хвороба – суцільна симуляція. Та для чого це їй? Не для чого, визнав Томі. Я просто дотримувався найефективнішого методу – підозрювати того, хто викликає найменше підозр. Ти, як завжди, все перетворюєш на комедію, суворо заявила Тапенс. Має бути щось, через що ці люди так хочуть отримати дім. І якщо тобі на це не чхати, то мені ні. Мені подобається ця дівчина, вона красуня. Томі кивнув, набираючи більш-менш серйозного вигляду. Не сперечаюсь, просто ніколи не можу втриматися і не піддражнити тебе. Звичайно, з будинком щось не гаразд, але що б там не було, до цього не так просто дістатися. Інакше вистачило б банального злому. А ось бажання придбати будинок означає або намір там проводити ґрунтовні пошуки, або що на ділянці залягають якісь корисні копалини, наприклад, вугілля. Сподіваюсь, що це не вугілля. Зариті скарби куди як романтичніші. Хм, сказав Томі. У такому разі я навідуюсь до місцевого керуючого банку. Скажу, що маю намір провести тут Різдво, а можливо, що хочу купити цей будинок під черепичним дахом і відкрити в їхньому відділенні рахунок. А навіщо це? Побачиш. Приблизно за півгодини Томі повернувся. Його очі жваво блищали.
Ми рухаємося, Тапенс. Розмова відбулася за моїм планом. Насамкінець я якби між іншим поцікавився, чи багато золота їм нанесли. Нині це звичайна справа в місцевих банках. Фермери приховували його, поки йшла війна, і тепер зі страшною силою вкладають. Потім ми плавно перейшли до обговорення чудацтв різних ексцентричних стареньких. Я тут же винайшов тітоньку, яка вже під кінець війни на звичайній візницькій прольотці здійснила набіг на продуктові склади противника і повернулася з шістнадцятьма стегенцями. Натомість керівник розповів мені про свою клієнтку, яка зняла зі свого рахунку все до останнього пенса, до того ж просила видати їх по можливості золотом і наполягала на тому, щоб цінні папери, чеки на пред'явника та інше зберігалися особисто в неї. Я не втримався від здивованого вигуку, а він так додав, що саме вищеозначена особа і володіла раніше будинком, де нині живе міс Дін. Розумієш, Тапенсе, вона забрала з банку всі свої гроші та десь їх сховала. Пам'ятаєш, Моніка ще говорила, що була просто шокована, дізнавшись, як мало грошей залишилося від тітчиного статку. Все сходиться, вона сховала їх у хаті, і хтось про це знає. На мою думку, неважко здогадатися, хто саме. І хто ж? А як щодо вірної Крокет, кому, як не їй, знати про дива колишньої господині? А златозубий О'Ніл? Її благородний племінник, звичайно, але де вона їх сховала, що скажеш, Тапенсе? Ти начебто більше знаєш про стареньких, ніж я. Де вони зазвичай ховають свої багатства? Під матрацом, де ще? Загорнутими в стару панчоху або спідницю. Томі кивнув головою. Я так думав, але наша чомусь вчинила інакше, а то все це швиденько б знайшли після її смерті. Ось що мене турбує, Тапенс. Навряд чи в її роки бабуся стала б розкривати підлогу або копати в саду схованки. Проте гроші тут, у будинку. Крокет їх поки що не знайшла, але вона знає, що вони тут, і, отримавши будинок у повне своє розпорядження, на пару з обожнюваним племінником буде поспішаючи розбирати його по цеглині, поки не знайде. Нам їх треба випередити. Ходімо, Тапенс, знайдемо цей будинок під черепичним дахом.
Їх зустріла сама Моніка Дін і представила матері та Крокет як потенційних покупців будинку, що якнайкраще виправдовувало їх бажання познайомитися з ним ближче. Томі не став ділитися з міс Дін своїми висновками, але поставив безліч навідних питань. Як з'ясувалося, гардероб та особисті речі покійної були частково подаровані Крокет, частково роздані бідним сім'ям. Зрозуміло, все було ретельно оглянуто та перевірено. Після неї залишилися якісь папери? Спитав Томі. Так, письмовий стіл був повний, та й у комоді, що стоїть у неї в спальні, теж щось знайшлося, але серед паперів не було жодного цікавого. Їх викинули? Ні, мама ні за що не викине старих речей. А там до того ж виявилося кілька старовинних рецептів, які вона має намір якось випробувати. Це добре, схвально зауважив Томі і, вказуючи на старого, що копошився в саду біля квіткової клумби, поцікавився. А садівник все той же, що був при вашій тітці? Так, за неї він працював тут тричі на тиждень. Він живе тут же, у селі. Бідолаха такий старий, що толку від нього вже майже ніякого. Тепер приходить раз на тиждень. Більшого ми просто не можемо собі дозволити, але без нього сад зовсім би зачах. Тоні підморгнув Тапенс, щоб та відвела кудись міс Дін і, дочекавшись, коли обидві зникнуть з поля зору, попрямував до садівника. Трохи поговоривши зі старим про минулі дні, коли той ще працював у старої леді, Томі недбало впустив. Мабуть, ви не один ящик тут для неї закопали? Ні, сер. Чого не робив, того не робив. Та й навіщо їй закопувати якісь ящики? Томі тільки похитав у відповідь головою і похмуро побіг до будинку. Залишалося сподіватися, що ключ до розгадки ховається в паперах покійної. В іншому випадку справа виглядала майже безнадійно. Будинок був хоч і старомодний, але не такий давній, щоб в ньому були потайні кімнати та ходи. Коли Бересфорди зібралися повертатися до готелю, міс Дін винесла їм велику картонну коробку, перев'язану мотузкою. Я зібрала папери, пошепки сказала вона. Тут все. Я подумала, ви цілком можете взяти їх з собою і переглянути на дозвіллі.
Тільки я впевнена, ви не знайдете в них нічого, що проливає світло на таємничі події. Її слова потонули в оглушливому гуркоті, що почувся на горі. Томі стрімко злетів сходами. В одній з кімнат він виявив на підлозі розбиті вщент глеки і раковину. У кімнаті не було жодної душі. Привід узявся за своє, посміхнувся Томі і в задумі спустився вниз. Скажіть, міс Дін, я можу поговорити зі служницею, з міс Крокет? Буквально хвилинку, попросив він. Звичайно, зараз я її покличу. Міс Дін вийшла на кухню і відразу повернулася зі служницею. Ми тут думаємо купити цей будиночок, невимушено заявив Томі. І моя дружина хоче дізнатися, якщо ми таки зберемося, чи не залишитеся ви в нас? На респектабельному обличчі Крокет не позначилося зовсім нічого. Дякую вам, сер, відповіла вона. Мені хотілося би обдумати це, якщо можна. Тоні повернувся до Моніки. Я в захопленні від дому, міс Дін. Наскільки я зрозумів, на нього претендує ще хтось. Конкурент, так би мовити. Так-так, я знаю, скільки він дає. І з задоволенням запропоную вам на сотню більше. І будьте впевнені, це найкраща ціна. Міс Дін пробурмотіла щось ухильне, і Бересфорди відкланялися. Я мав рацію, сказав Томі, вийшовши за хвіртку. Це Крокет. Ти побачила, як вона дихала? Це тому, що вона спускалася сходами, розбивши на горі раковину. Іноді, думаю, вона потай проводила до хати племінника, і поки він там на горі полтергействував, або як ти це там називаєш, сиділа з усіма на кухні, немов невинна овечка. Ось побачиш, ще до вечора доктор О'Ніл зробить ще одну пропозицію. І справді, ближче до обіду вони отримали записку від міс Дін. Щойно заходив доктор О'Ніл, пропонує на сто п'ятдесят фунтів більше, ніж раніше. Схоже, племінничок у неї з грошима, задумливо зауважив Томі. І знаєш, що я скажу тобі, Тапенс? Здається, ставка справді висока. О, хоч би нам знайти скарб. Тапенсе, нам би спершу впоратися з цією купою. Вони почали розбирати коробку з паперами. Заняття вельми стомлююче, якщо врахувати, що вони були просто звалені туди впереміж, без найменшого натяку на метод чи систему. Процес щохвилини переривався, подружжя обмінювалося думками.
Що там у тебе, Тапенсе? Старі оплачені рахунки, три абсолютно нікчемні листи, рецепт збереження молодої картоплі та ще один для приготування сирного пирога з лимоном. А у тебе? Один рахунок, трохи любовної лірики, дві газетні вирізки. Чому жінки купують перли? Тому що це найвигідніше вкладення. Та чотири дружини одного чоловіка. Неймовірно, але факт. Ще рецепт приготування заячого рагу. Збожеволіти, відповіла Тапенс, і перегляд тітчиної спадщини відновився. Нарешті коробка спорожніла. Томі з Тапенс мовчки дивилися один на одного. Я відклав цей папірець, перебив мовчанку Томі, піднімаючи половинку листа зошита, як єдину підозрілу штуку у всій коробці, хоча навряд чи це має якесь відношення до того, що ми шукаємо. Дай глянути. Це ж загадка, Томі, звичайна дитяча загадка. Поховали в травні, сто днів не згадували, стали восени копати, а вона жива знову. Хм, скептично хмикнув Томмі. Поезія – це не моє. Не бачу, що ти знайшов підозрілого, зауважила Тапенс. У кожної бабусі такого добра хоч греблю гати. Треба з чимось розважати онуків. Справа не у віршах. Підозрілим мені здається те, що написано нижче. Святий Лука одинадцять п'ятдесят дев'ять, прочитала Тапенс. Це ж Євангеліє. Саме так, тобі це не здається дивним? З чого б такій старій та релігійній леді посилатися на Євангеліє під якоюсь загадкою? Так, це дуже дивно, задумливо сказала Тапенс. Гадаю, ти, як дочка священика, не забула прихопити з собою Біблію. Уяви собі, не забула. Ага, не чекав? Стривай секунду. Тапенс схопила свою дорожню сумку, витягла з неї маленький червоний томик і, повернувшись до столу, почала нетерпляче гортати сторінки. Так, від Луки, розділ одинадцять, стих дев'ять. Ой, Томі, дивись! Томі схилився до сторінки і подивився, куди вказувала Тапенс. Шукайте і знайдете. Ось воно, вигукнула Тапенс. Є! Потрібно тільки розгадати загадку, і скарб наш. Точніше, Моніки Дін.
Розгадати? Нічого собі! Поховали у травні, сто днів не згадували. Чорт знає що, бідні діти. Та ні, все дуже просто. Тут якийсь трюк, лагідно сказала Тапенс. Дай мені. Томі охоче позбавився папірця. Тапенс влаштувалася з ногами в кріслі і, хмурячи брови, почала щось бурмотіти собі під ніс. Все дуже просто, нагадав Томі, коли минули перші півгодини. Не каркай, просто ця загадка для зовсім іншого покоління. Знаєш, я вже всерйоз починаю подумувати, а чи не повернутися нам завтра до міста і не відвідати якусь стареньку, яка пам'ятає всі ці штуки. Давай краще спробуємо ще раз. Так, що у нас ховають у травні, задумливо промовила Тапенс. Насамперед, звичайно, покійних, потім надії. Тапенс, ти кажеш, це дитяча загадка. Та я знаю. Розумієш, мені все здається, що я її пам'ятаю. Тільки щось, щось у ній не так. Її міркування перервала маленька служниця, яка прийшла передати, що вечеря буде готова за кілька хвилин. Тільки міс Лумлі запитує, як ви любите картоплю, смажену чи в мундирі. У неї є і те, і інше. У мундирі, негайно відповіла Тапенс. Люблю картоплю. Вона завмерла з відкритим ротом. Гей, у чому річ? Привід побачила? Запитав Томі. Майже. Слово, Томі, ти що не зрозумів? Картопля. Її садять навесні, а восени викопують. І я згадала тепер цю загадку. Тільки звучала вона трохи інакше. Закопали в землю в травні і сто днів не виймали. Стали восени копати, не одну знайшли, а п'ять. Ти молодець, Тапенс, тільки, боюся, це все марно. Картопля, звичайно, штука непогана, але на скарб все ж таки не тягне. Хоч постривай, що ти зараз знайшла у коробці? Щось про молоду картоплю. Де ж це? Він почав нетерпляче ритися в паперах. Ось воно! Як зберегти молоду картоплю? Просто помістіть її в бляшанку та закопайте в саду. Навіть у розпал зими вона збереже смак свіжовиритої. А! Вигукнула Тапенс. Скарб закопаний у саду у бляшанці. Але ж я питав у садівника. Він каже, що нічого не закопував. Так, пам'ятаю, але ж ти спитав його про ящики, а садівник справді ніколи не закопував у саду ящиків.
Наступного дня був святвечір. Розпитавши перехожих, Томі з Тапенс швидко відшукали будиночок садівника. Після п'ятихвилинної розмови про погоду Тапенс торкнулася предмета, що їх цікавить. На Різдво так хочеться свіжої картоплі, зітхнула вона. Індичка без неї зовсім не та. Невже у вас ніхто не закопує картоплю на зиму в бляшанках? Я чула, вона добре при цьому зберігається. А як же, зрадів старий. Стара міс Дін, яка жила в тому великому будинку, щоліта закопувала по три бляшанки. Тільки ось бідолаха вічно забувала їх викопати. У грядках за будинком, уточнила Тапенс. Ні, ближче до огорожі, під ялиною. Отримавши необхідну інформацію, Бересфорди розпрощалися зі старим, не забувши залишити йому п'ять шилінгів як різдвяний подарунок. А тепер до Моніки Дін, заявив Томі. Томі, так не цікаво. Жодного драматизму. Полиш це на мене. У мене з'явився чудовий план. Як думаєш, ти зумієш купити, зайняти чи зрештою решт вкрасти лопату? Так чи інакше, але лопату Томі здобув, і пізно вночі випадковий перехожий міг спостерігати дві таємничі фігури, що крадуться на задвірки великого будинку під черепичним дахом. Знайшовши вказане садівником місце, Томі взявся до роботи. Незабаром вістря лопати вдарилось об щось металеве, і трохи пізніше Томі вже тримав у руках велику бляшанку з-під печива. Вона була щільно закрита і міцно обмотана лейкопластирем. Тапенс, озброївшись складним ножем Томі, нетерпляче розправилася з пластиром і відкрила її. З грудей у неї вирвався гучний стогін. Банку було доверху наповнено великими картоплинами. Витрусивши їх і для вірності перекинувши банку вгору дном, Тапенс змушена була визнати, що там нічого немає. «Копай далі, Томі», – зітхнула вона. Через деякий час їхні зусилля були винагороджені ще однією бляшанкою. Тапенс її поспішно розкрила. «Ну?» – нетерпляче видихнув Томі. «Картопля! Чорт!» – вилаявся Томі і повернувся до роботи. «Третя спроба має бути щасливою», – потішила його Тапенс.
Здається мені, вся ця історія суцільна фікція, похмуро пробурмотів Томі, але все-таки копати не перестав. Зрештою, з'явилася третя бляшанка. Знову картопля, почала Тапенс і затнулась. Томі, є! Картопля тільки зверху, дивись! Вона переможно витягла з бляшанки велику оксамитову сумочку старовинного фасону. Дуй додому, прошепотів Томі, із сумкою. Холод просто собачий, а мені ще треба замісти сліди. Гей, Тапенс, гукнув він, будь ти тисячу разів проклята, якщо відкриєш її без мене. Гаразд, гаразд, у нас все по-чесному. Бррр, холод який! Пересмикнула вона плечима і поспішила до хати. Довго нудьгувати на самоті їй не довелося. Не минуло й п'яти хвилин, як з'явився Томі. Після земляних робіт і заключного спринтерського ривка до будинку груди його ходили ходуном. Ех, видавив він, хапаючи ротом повітря. Приватні детективи молодці. Розкупорюй трофей, місіс Бересфорд. У сумці виявилася коробка, дбайливо загорнута в промаслену тканину, і важкий замшевий гаманець. Його вони й відкрили насамперед. Він був набитий золотими монетами. Томі порахував їх. Двісті фунтів. Відкривай коробку. Тапенс відкрила. Коробка була щільно набита банкнотами. Томі з Тапенс ретельно перерахували їх. Там було рівно дві тисячі фунтів. Томі свиснув. Міс Дін дуже пощастило, що ми не тільки багаті, а й чесні. А що там за паперовий пакунок? Тапенс дбайливо розгорнула тонкий папір і витягла довгу нитку чудових рівних перлів. Я не дуже розуміюся в цих речах, повільно промовив Томі, але готовий присягнутися, що це ще п'ять тисяч. Ти тільки подивись, які великі. Так ось чому старенька зберігала вирізку про перли як найкраще капіталовкладення. Схоже, всі свої цінні папери вона обернула у готівку та перли. Томе, ну хіба це не здорово? Мила Моніка, тепер вона може спокійнісінько виходити за свого прекрасного молодика і жити з ним щасливо, не гірше за мене. Як мило з твого боку, Тапенс, виходить, ти таки зі мною щаслива? Взагалі так, зізналася Тапенс, хоч і не збиралася тобі цього говорити. Вирвалось якось. Ну, розумієш, всі ці хвилювання, святвечір знову ж таки. І взагалі.
Якщо ти й справді кохаєш мене, сказав Томі, то відповіси мені на одне запитання. Уявляю, що ти можеш спитати, пробурчала Тапенс. Але гаразд, питай. Як ти дізналася, що Моніка Дін – дочка священника? Та я просто тебе розіграла, відповіла Тапенс із задоволеним виглядом. Я ж розкривала її листа з проханням про зустріч. А треба тобі сказати, що колись давним-давно у батька служив вікарій на прізвище Дін, і у нього була маленька донька Моніка, молодша за мене років на чотири. Ну, я зіставила все це і... Тапенс, ти найбезсовісніше створіння з усіх, кого я коли-небудь зустрічав, заявив Томі. Дивись, б'є дванадцять. Щасливого тобі Різдва, люба. Щасливого Різдва, любий. Воно виявилося щасливим і для Моніки, завдяки нам. Як я за неї рада! Бідолашна, вона була така нещасна. Знаєш, Томі, коли я про це думаю, у мене просто сльози на очі навертаються. Моя добра старенька Тапенс, лагідно промовив Томі. Мій добрий старий Томі, відповіла Тапенс. Ми стаємо дуже сентиментальними. Різдво, ти знаєш, трапляється лише раз на рік, зауважив Томі. Так казали наші прабабусі, і, здається мені, не так багато з того часу змінилося.